Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки наш захист президент України Володимир Послання для народу України та ваш. Це ЄС на вашому боці. Стільки, скільки потрібно. Настільки, наскільки це потрібно. Ми впевнені, що ви потребуєте більше підтримки, як військової, так і фінансової. Все це негайно, все це треба робити зараз, прийняти таке рішення. З огляду на те, щоб ми могли прискорити і зробити більше зусиль для того, щоб підтримати народ України. Наступний момент також чітко зрозуміли Буду, майбутність України лише в ЄС і тому я хотів би подякувати вам за ваше особисте лідерство за те, як ви і ваша команда запроваджуєте реформи, які ваша країна потребує. нам треба не лише побачити ті складнощі, які виникають через те, що з Скоро вже настане, і нам саме наразі треба створити чіткий меседж без жодних двозначностей. І, пане президенте, ми сподіваємося, що саме для цього ви сюди приїхали, для того, щоб ми люди, які мають ті ж саме думки, цінності щоб ми підтримали вас і ви нарешті стали членом ЄС. Дякую, дякую, пане президенте Шарлі, Дякую за запрошення. Добрий ранок всім. дякую за запрошення і можливість виступити перед лідерами країн в європейському в європейській раді і поділитися з цими лідерами нашим планом перемоги. Ці лідери з самого початку повномасштабного вторгнення допомагали нам там, звичайно, будуть міститися певні а, розділи, які не для преси, але принаймні а, а, варто сказати, що рішення про розмороження 30 з 50 мільярдів російських грошей якомога швидше треба прийняти таке рішення. Я це відкрито завжди зазначав, і наразі також панові президентові зазначив що після багатьох місяців без необхідної військової допомоги. Ми все ж таки змогли запустити виробництво і дронів і інших систем озброєнь, і тому ми потребуємо грошей грошей для збільшення внутрішнього виробництва. І тому ми сподіваємося, що ми зможемо отримати для лоце грошей так само, як і гроші, які. Підуть людям, які втратили а, свої домівки. Отже, а, військова, фінансова підтримка це найголовніші моменти, як пан президент сказав. Але і зима наближається та дійсно, і для нас а, зими завжди складні, а ця ще і небезпечна. Тому ми звичайно підготувалися. Ми виконали своє домашнє завдання, але нам треба все ж таки отримати систему протиповітряної протиповітряної оборони. Я більше деталей про це тут наразі не скажу. Дякую. Отже, план перемоги. По перше це не про когось. Ми зробили цей план не для критиків чи людей, які готові нас критикувати. До речі, було багато людей на початку вторгнення, як буде відбуватися події. Вони розказували, як закінчиться ця війна, але наразі. Ми знаходимося в Брюсселі разом з союзниками, друзями та партнерами, не так як на початку війни, коли ми залишалися в нашій столиці і навколо нас були лише російські війська. Тому дуже багато людей поділяться своїми ідеями думками. І розумінням, як нам допомогти, ми їм вдячні. Але що ж таке наш план? Наш план це зміцнити Україну, щоб вона була сильною і була готова до дипломатичних або будь-яких інших способів. Вирішення цієї проблеми і бути сильним це не залежить від готовності чи бажання Росії, лише від готовності та бажання наших партнерів. Тому це надає нам можливість зробити цей план реальністю. Ну і ще один додатковий момент тут варто зазначити. Що Україна дуже чітко розуміє, що їм потрібно а з нашого боку, ми лідери в ЄС, повинні а, дійсно допомогти в тому, щоб це трапилося. Тобто, нам треба передавати більше обладнання, більше технологій для того, щоб Україна могла захистити себе проти цієї жахливої війни в повному порушенні міжнародного права Так це найбільше завдання перед нами. Да, і до речі, наші люди вже зробили найскладніше. Ми стали на захист не лише України, ми захищаємо всю Європу. А політичне рішення лідерів ЄС по 35 мільярдів а, вже зроблено все залежить від. Єдності лідерів єс для того, щоб ніхто не зміг заблокувати таке рішення. Тоді це дуже нам допоможе. Тому звичайно, це лише перше рішення. Я впевнений, що лідери це зможуть зробити. Ну, не не вже багато пунктів нашого плану було відхилено до цього. насправді в нас є таємні розділи цього документу, які носять чутливий характер, і по таких чутливих питаннях ми звичайно просимо допомоги якомога раніше, наприклад прийняти рішення і надати нам досвід використовувати зброю на великі дистанції. Звичайно, ми для цього будемо використовувати і свої власні зброю та спроможності, але дуже важливо, щоб і партнери задумалися над тим, як нам в цьому допомогти, продовжити допомагати. І я впевнений, що лише завдяки єдності в ЄС ми зможемо до цього спонукнути не лише лідерів. ЄС, СА і інших лідерів також. Дуже вам дякую.